Доброго дня, мене звуть Святецький Юрій, я менеджер компанії BASF напрямку спецкультур. Хотілося б сьогодні розкрити деякі універсальні можливості нашого фунгіциду Орвего, інноваційного фунгіциду Орвего, який був виведений в дві тисячі дванадцятому році, за що розробники компанії BASF, а саме діючі речовини Аметоктрадин, були удостоєні міжнародної премії. Це інноваційний продукт, до речі, на, до цього часу на ринку аналогів даної діючої речовини немає, і вона є одною із універсальних діючих речовин з так називаємим нокаут-ефектом. Зараз я поясню, чому нокаут-ефект і в чому він заключається. Орвего був, як я вже сказав, виведений на ринок у дві тисячі дванадцятому році, і він був дуже очікуваний в Європі. Чому? Тому що одною із основних проблем на картоплі це є фітофтора, фітофтороз. Це захворювання було завезено на початку тисяча вісімсот сорокового року в Європу разом з картоплею з Америки і спричинило дуже багато проблем. На початку сорокових років це була великий картопляний голод в Європі. Це була проблема в тисяча вісімсот сорок п'ятому — сорок шостому в Шотландії і Ірландії. Саме це захворювання призвело до великих втрат картоплі. На протязі цього всього періоду сам гриб, сам гриб оміоцет прогресував, розвивався. Якщо він був спочатку відомий тим, що розповсюджується тільки спорами, то на сьогоднішній час він розповсюджується як споровими, так і статевим шляхом. Тобто безстатевим і статевим. Це призводить до враження не тільки, скажімо так, поверхності картоплі, але і самого стебла, самого суцвіття і самої бульби, що призводить до загибелі картоплі в е, ті роки, коли дуже сприятливі умови, а це температура від п'яти до плюс двадцяти п'яти градусів, велика вологість сімдесят відсотків, так як ми сьогодні маємо таку вологість, то цей гриб дуже прогресує і здатен за десять-дванадцять днів від поодиноких рослин фактично перезаразити все поле, що призведе до шістдесяти-сімдесяти відсотків загибелі врожаю. Тому багато компаній працювали над тим, щоб вивести на ринок такі фунгіциди, які б дали можливість захистити картоплю. І компанією BASF був розроблений новий інноваційний фунгіцид Орвего з нокаут-ефектом, який дає можливість в системі захисту гарно контролювати і знищувати даний гриб. А в чому нокаут-ефект, так називаємо, Орвего препарату? Завдяки тому, що там є нова діюча речовина аметоктрадин, саме ця діюча речовина, попадаючи на гриб, або гриб, попадаючи на цю діючу речовину, якщо вже фунгіцид нанесений на картоплю, він за декілька секунд розривається е, стінки гриба, зооспори з гриба, і гриб гине. Тобто, якщо ви прийшли на поле і зробили отак, Фактично через дві-три секунди гриба вже немає. Тому даний препарат, він доволі таки універсальний. Завдяки аметоктрадину і диметоморфу, який є в складі препарату, ми маємо захист як зовні, так і зсередини. Тобто аметоктрадин, він лягає на поверхню листка. Завдяки своїй ліпофільності він гарно розподіляється по поверхні листка і при наявності вологи або при дощу, тобто діюча речовина перерозподіляється по поверхні листа. А диметоморф, проникаючи в сам лист, він захищає зсередину. Тобто ось такий універсальний препарат, який захищає як зсередини поверхню листа, так і зовні. Ефективність препарату спостерігається навіть при дуже низькій концентрації аметоктрадину. Тому, ну, скажімо так, цей препарат відпрацює себе на сто відсотків, і той, хто має в системі захисту картоплі, томатів, цибулі, огірків, винограду даний продукт, він може бути впевнений, може бути спокійний, що даний препарат, скажімо, спрацює на сто відсотків. Саме основне – контролювати якість внесення, тому що ми говоримо про те, що попадаючи гриб на молекулу аметоктрадину або аметоктрадин, попадаючи на гриб самий, він призводить до миттєвої загибелі цього гриба. Система захисту без даного препарату Орвего, вона, ну, буде неповноцінною, якщо його не застосовувати. За період вегетації, по реєстрації продукт Орвего можна використовувати до трьох разів. Норма внесення від нуль вісім до одного літра. Тобто нуль вісім – це на початкових фазах розвитку картоплі, коли ще немає в нас маси великої, можна вносити нуль вісім. Гнучкий в використанні робочої рідини, але тут треба зазначити про те, щоб саме якісне внесення було е, е, забезпечено, тому буде і якісна робота самого препарату. Крім того, безпечний для бджіл, безпечний для людини. І е, фактично, е, скажімо так, ми знаємо, що всі препарати компанії BASF мають особливу формуляцію, тому даний препарат – це препарат-фунгіцид ноу-хау з ефектом нокауту, який е, дає надійний захист картоплі від фітофтори.
B A S F. We create chemistry.